Щодо Кераміка. Керамік, який захоплений саме тут, був найбільший з останніх проривів окупантів в напрямку Новоолександрівки, Архангельського. Тут ситуація стабілізувалася. Якщо тут щодня ми простежували і дивились збільшення червоної цієї плями, що окупант захоплює все більше і більше території і рухається в напрямку Новоолександрівки, то тепер вже другий день поспіль ситуація стабільна, ворог далі не рухається, вдалося стабілізувати, і це також є дуже важливо. Зайти в тил нашим Збройним силам не вдалося, де потрібно було відійти, наші хлопці відійшли, зайняли більш вигідніші рубежі, і зараз із приходом більшої кількості західної зброї цю ситуацію вдалося стабілізувати. Тепер це вже не є така критична ситуація на фронті саме в цьому напрямку, і це, без сумніву, величезний, величезний плюс. Принаймні, поки що тут ситуація тримається. Як воно буде далі, будемо спостерігати. Можливо, навіть і нашим Збройним силам в майбутньому вдасться вирівняти лінію фронту, і ось цей наступ на Новоолександрівку, ось цей п'ятачок вдасться відрізати і нейтралізувати. Щодо відео з цих напрямків, до вашої уваги, це давайте подивимося, як взвод протитанкових керованих ракет батальйону «Ірбіс» бригади «Буревій» полював ворожий танк, який їхав якраз на штурм наших позицій. Спільними зусиллями 77-ю бригадою ДШВ танк було остаточно знищено. Перший кадр ви бачили, як саме працюють хлопці, тобто це з бліндажа, з сховку. Ну а далі вже відео, те саме відео, але вже із дрона, який проводжує, так би мовити, техніку, цю ворожий танк, ну і, відповідно, десь, можливо, дає коригування певне, ну і по танку справді соковито прилітає так, що в підсумку він вже в СВО участі брати не зможе. Така от його доля сумна і невесела, як казали, невдача спіткала радянського спортсмена. Спіткала таки вдало, завдяки нашим хлопцям, які закривають даний напрямок. Щодо подальшого, то Старомайорське на черзі. Подивимось, що ж там за ситуація у Старомайорському. Там, ну, насправді, якщо брати взагалі весь фронт, скрізь важко, але десь ситуація більш контрольована, десь менш. Ну і от Старомайорське, до вашої уваги, також населений пункт, де точаться бої, це сіра зона, навіть південь цього населеного пункту вже під окупацією. Ну, відповідно, від Старомайорського зрозумілих причин вже також мало що живого залишилось. Це якраз от Урожайне тут поруч східніше. Цей населений пункт Урожайне, Старомайорське, якщо захоплюється, то лінія вирівнюється. І якщо говоримо про зміни на карті, то от якраз тут також є просування, суттєве просування, тому що вчора тільки невеличкий шматочок такий південніше Старомайорського був в сірій зоні. Сьогодні ця ситуація змінилася. Старомайорське фактично все вже в сірій зоні, і там точаться бої. Відповідно, там і до Урожайного вже з флангу можна заходити і також тиснути на цей населений пункт. Щодо відео, то тут є відеоряд до вашої уваги, доволі таки тривалий, можна подивитись, як хлопці працюють дронами і знешкоджують в посадках окупантів. Знову ж таки, якщо дивитися на цей відеоролик, то вкотре знову можна просто подивитися, переконатись, наскільки вдалі дії, наскільки важливий оператор дрона, який вміє вдало управляти цією шайтан-машиною і вибивати ворога навіть із таких, здавалося, місць, до яких дістатись неможливо. Все це враховується аеророзвідкою, потім ідуть дрони. Якщо немає можливості дістати артилерією, саме по цих посадках, тут якраз таки дрончики і приходять на допомогу. І FPV, і зі скидами, і всім, чим можна, відповідно, з цих посадок, з цих окопів окупанти вибиваються і, відповідно, вже десь можна навіть трішки перепочити, випити каву, якщо така нагода, звичайно, з'являється. Це щодо Старомайорського. Далі у нас Роботине, яке також не дає спокою окупантам. Тут ситуація також складна, невесела, але контрольована. Роботине вже не один тиждень намагаються взяти під свій контроль росіяни, все без успіху, незалежно від того, які там ротації відбуваються, чи підвозиться особовий склад, чи підвозиться техніка в допомогу, все безрезультатно. Роботине як залишалось у цій кишені і під контролем Збройних сил України, так і залишається. Так, половина населеного пункту в сірій зоні, там точаться бої, це вже не перший день, але загалом далі якогось просування, прориву від росіян ми не спостерігаємо вже дуже-дуже тривалий час. І це також дуже важливий момент, що на титанічних зусиллях наші хлопці стримують переважаючі сили суперника, але мотиваційна складова, як не крути, у військах грає одну із ключових ролей. Як було сказано колись, якщо в солдата буде автомат і все спорядження, буде мотивація, але не буде що пити, він вже буде демотивований. Тобто в солдата має бути все, щоб ця мотивація зберігалася. Якщо один із чинників випадає, чи то озброєння, чи то підвіз провізії, чи це мотиваційна складова. Ну, а в них мотивація яка? Це або гроші, ну, або щоб не сидіти у в'язниці. Такі солдати фортуни. І ця фортуна, як бачимо, в більшості перетворює їх просто на попіл. Ну і за це самі вони можуть подякувати лише своєму царю, що довів їх країну до такого стану. Ну і відео від гострих картузів, які також неодноразово з'являлись в наших оглядах, які прекрасно також відпрацьовують FPV-дронами. Саме вони відпрацювали і на цьому напрямку. Технічно вразили і окупантів в тому числі. Прекрасна робота. Ну а тут ще й відзначаємо, що відповідно дуже і дуже ризикована така робота, тому що траншея вузенька, але навіть і туди встигали докинути хлопці із гострих картузів. Ну і робота на це також, як бачимо, тут робота ведеться постійно в плані знищення окупантів. Немає тут їм ніякого спокою, при тому, що, враховуючи те, що робота не в кишенці такі, то і Збройним силам України важко, так, з одного боку, але з іншого боку, з різних напрямків можна ловити окупантів і, відповідно, завдавати ось таких от ударів. Іноді це дуже і дуже непросто. Дивіться, яка от вузька насправді траншея, і влучити в неї FPV-дроном, тим більше, якщо тут поруч десь РЕБ відпрацьовує, не дуже то й легка задача, але наші хлопці з цим прекрасно справляються, і за це їм знову ж таки дяка, щоб вони мали чим ось так заряджати в прямому сенсі цього слова окупантів, ми повинні їм допомагати і збирати донати, хто кому хоче, хто кому може, але нагадаю, робіть це перевіреним людям і перевіреним фондам. Не донатьте людям, яких ви не знаєте, тому що дуже багато розвелось таких, що збирають на те, що не потрібно, скажімо так. Кринки. Давайте ще і сюди ж заглянемо, куди ж без кринків, які також не дають абсолютно ніякого спокою окупантам. Це Херсонська область. Плацдарм на протилежному березі зберігається, не розширюється і не зменшується, ситуація стабільна. Намагаються росіяни з усіх боків також тиснути. Ну і в подальшому тут, як бачимо, ротація якась не відбувалась. Тут як залишалась 810-та, 26-й мотострілецький полк, 28-й мотострілецький, 17-й танковий, 1445 мотострілецький полк. Тобто вони всі на цьому напрямку, в принципі, і залишаються, і успіху ніякого досягнути не в змозі.
Тут цей плацдарм і надалі тримається, ну і він тригерить окупантів, знову ж таки змушуючи їх іти вперед, а з протилежного берега все це вираховується, ну і відповідно майже одразу знешкоджується. І ми вже щойно подивилися одне відео, ще один із відеорядів до вашої уваги, де два FPV мінуснули одразу дві бехи. Ну, тобто це такий, знаєте, прекрасний насправді виліт пташок, тому що іноді трапляється так, що потрібно декілька FPV-шок запустити по тій же броні, щоб її знешкодити, повністю знешкодити, ну або ж хоча б зробити так, щоб вона була небоєздатною. То тут все склалось в ідеальний пазл, все склалось справді прекрасно, і на відео, як бачимо, дві FPV-шки, одразу мінус дві бехи, і це безпосередньо такий от класний плюс, прекрасний виліт, прекрасна робота.